За розпорядженням начальника управління Міністерства внутрішніх справ у Волинській області двічі на місяць проводяться оперативно-профілактичні відпрацювання території міста Нововолинська та селища Жовтневе працівниками міського відділу міліції та приданими силами підрозділу «Беркут» і внутрішніх військ М В С. Черговий рейд у місті тривав з дев'ятого по дванадцяте серпня.
Товариш капітан, наряд, заступаючи на охорону громадського порядку, проводить підготовлено. Помічник начальника відділу Віталій.
Наряди струнко. Наказую заступити на охорону громадського порядку. Наказую не допустити порушень громадського порядку, особистих прав і законних інтересів громадян. Наказую ставитись ввічливо і тактовно до громадян. Наказую службу нести у відповідності до норм чинного законодавства.
Про кількість залучених сил, цілі та задачі відпрацювання розповів заступник начальника міського відділу міліції В'ячеслав Мартинюк.
До відпрацювання на сьогоднішній день залучено тридцять п'ять осіб, дванадцять чоловік з числа приданих сил. Це екіпаж Беркута, це є і внутрішні війська, які прийшли нам на допомогу для того, щоб принципово підходити до порушників громадського порядку. Ще одним питанням, яким ми будемо сьогодні займатися, це є питання підліткової злочинності. А саме недавно вийшов новий закон, точніше внесення змін і доповнень до деяких законодавчих актів, якими на сьогоднішній день заборонено перебувати в місцях ресторан, закладів ресторанного бізнесу, місцях активного відпочинку, масового відпочинку громадян, в нічних клубах, ресторанах, кафе дітям до шістнадцяти років після двадцять другої години без супроводу батьків. Сьогодні це питання теж буде відпрацьовано. Також буде звернуто увагу на використання піротехнічних виробів. Знаємо, що є рішення Нововолинської міської ради, да, яке будемо на сьогоднішній день є випадки його порушення. Сьогодні ми активно будемо займатися цією проблемою. Я думаю, ми все ж таки наведемо лад з цими піротехнічними виробами. Тому що на сьогоднішній день ми всі знаємо, що після двадцять другої години вистрілювати піротехнічні вироби не можна. На сьогоднішній день за це передбачена адміністративна відповідальність. Відповідальність несуть як і особи, які відстрілювали, так і власники закладів, на території яких здійснюється відстріл піротехнічної продукції.
В ході оперативно-профілактичного відпрацювання території міста працівниками міліції було виявлено п'ять кримінальних правопорушень, затримано шістнадцять осіб, на яких складено адміністративні протоколи. Детальніше про результати профілактичного рейду розповів начальник міського відділу У М В С Олег Степанюк.
На охорону громадського порядку, значить, в цілому було задіяно чотирнадцять піших патрулів та шість автопатрулів.
Значить, за цих три дня було виявлено п'ять кримінальних правопорушень, які в подальшому були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це і злочини по лінії наркоманії, злочини, пов'язані з незаконним, незаконними операціями металобрухту, тілесні ушкодження. Значить, було перевірено сімдесят сім осіб раніше судимих, дев'ять місць, де збираються особи, які зловживають алкогольними напоями, це так звані притони, двадцять п'ять адміннаглядних осіб. Значить, під час відпрацювання було затримано шістнадцять правопорушників, на які в подальшому складалися адміністративні протоколи. Значить, і мав факти, значить, мав місце один факт, це злісна непокора законним вимогам працівника міліції. Значить, протоколи були складені і направлені до Нововолинського міського суду. Протоколи розглянуті. Особа, яка вчинила непокору, встановленої п'ятдесят годин громадських робіт. Скажу, що такі міроприємства у нас періодично проводились, проводяться і будуть проводитись. Значить, тим більше, що до Дня міста прогнозується велика кількість як мешканців, які будуть приймати участь в заходах, так і гостей з інших не тільки міст, а й держав. А тому, знаєте, місто Нововолинськ, значить, специфічний, є ряд проблемних питань, так само і, скажімо, в формуванні патрульної служби на сьогоднішній день, а тому такі міроприємства проводилися і будуть проводитись постійно. Однозначно від цього є позитивний ефект, це те, що за період відпрацювання у нас не скоюються злочини в громадських місцях. Тобто, коли є міліція на вулицях, і чим її більше, тим краще і спокійніше громадянам і мешканцям міста.